Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 20 градусів та від плюс 17 до плюс 19 вночі. День буде хмарним, з самого ранку у Києві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Дрібний дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Вдень у Житомирі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 20. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Чернігові буде вкрите хмарами. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. На Сумщині температура вдень буде плюс 23 градуси та до плюс 19 градусів вночі. Весь день у Сумах буде хмарним. Вночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. На сході. На Харківщині денна температура буде від плюс 24 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 20. Протягом усього дня у Харкові буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дощ із грозою, який у другій половині дня зміниться дощем. Увечері – дощ із грозою. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 21 градуса та від плюс 18 до плюс 21 вночі. У Донецьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну сильному дощу, що розпочнеться вранці, у другій половині дня буде дощ із грозою, який продовжуватиметься до завершення дня. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 21 до плюс 26. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 23 градусів та від плюс 19 до плюс 21 вночі. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються в Одесі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися.
На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ із грозою закінчиться ще до настання ранку, але вдень він розпочнеться та продовжиться до приходу вечора. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 22. Хмарна погода протримається у Херсоні увесь день. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дрібний дощ. У Запорізькій області очікується температура від плюс 24 до плюс 22 градусів вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 24. У Запоріжжі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, повинен послабшати. У Криму денна температура буде від плюс 22 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 20. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Ранковий дрібний дощ вдень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 13 до плюс 19. Ранок у Львові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 21 градуса та від плюс 11 до плюс 17 вночі. В Івано-Франківську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 19. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 25 до плюс 22 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 18 вночі. Ранок у Чернівцях буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 14 до плюс 19. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається в Ужгороді до самого вечора, без опадів.
У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 22 градусів та від плюс 14 до плюс 18 вночі. В Рівному очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. У Волинській області очікується температура від плюс 25 до плюс 21 градуса вдень та вночі від плюс 12 до плюс 18. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 23 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 18. Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 20. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 20. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі очікується дощ, вранці без опадів. Вдень він піде слабше, а до вечора посилиться. На Черкащині очікується температура від плюс 24 до плюс 23 градусів вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 20. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 24 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 21. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень і ввечері буде йти дощ. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 14 до плюс 18. У Вінниці хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.